Якою ґрунтовкою я, значить, ґрунтую от, перед оцими всіма своїми маніпуляціями перед армуванням, ну і в подальшому там і т.д. і т.п. Значить, от перший варіант, значить, от така от фірма, це Віталі, ґрунтовка глибокого проникнення. І маю Армік, значить, ґрунт універсальний глибокого проникнення. Коротше, фірми різні, по факту якість однакова. Чого маю два варіанти? Через те, що, ну, так в магазині, типу, не було одної <clears throat> така кількість, як мені потрібно. Але по факту, типу, вони, значить, по якості однакові. Працюють супер. Ну, я їх, коротше, розрізняю, ну, от, наприклад, хороший ґрунт від поганого, значить, навіть на запах. Типу, от в таких ґрунтах воно прям таким клеєм, значить, насичений такий, значить, запах іменно ґрунта. А є такі ґрунтовки, які попадаються, типу, ну, просто як водичка, значить, абсолютно, ну, немає, значить, ніяких там в ній оцих от таких хімічних якихось домішків для того, щоб дійсно глибоко проникнути в ту стіну і добре оці от всі, значить, ті пилюки, ті всі, значить, моменти скріпити, і щоб в подальшому повищити нашу, значить, адгезію, щоб потім просто це все гарно на стіні трималося і не відпадало.